Добрий день! З вами канал Цікаво та пізнавально. В цьому відео буде розповідь про те, як у різні епохи та в різних країнах карали жінок. А зараз прошу підтримати україномовний канал підпискою та лайком. Завчасно дякую. Починаємо. Жінок карали за сварливість і балакучість. Так-так, вам не почулось. Як не дивно, таке свавілля було в середньовічній Європі. Сотні років там вигадували різні методи та варіації покарань жінок. В наш час дивишся на сучасну Європу та складно уявити, що була така жорстокість. В Європі в шістнадцятому та вісімнадцятому століттях пороком вважалась балакучість. Жінці негоже було багато лаятись, пліткувати і точити ляси. Правоохоронці робили таким жінкам попередження. Та якщо це не допомагало, діяли радикальніше, одягали на них лайливу маску. Лайлива маска – це металевий намордник з розширювачем з пластиною для рота. Розширювач вставлявся між щелепами та притискав язик. Також були пластини з шипами, коли будь-який рух язиком викликав нестерпний біль та інші побічні наслідки, включаючи усталість в роті та дике слюновиділення. Їсти та пити було неможливо. Та якщо це не допомагало, та жертва все рівно намагалася лаятись, то її в цій самій масці проводили центральною вулицею міста на повідку, як собаку. Для додаткового приниження били в дзвін, щоб залучити більше людей до цього дійства. Вперше цей прилад був застосований в тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році в Шотландії, а потім набув популярності і в Англії. З приходом нового часу лайлива маска поступилася місце іншим інструментам. Судячи з усього, в середньовіччі вважалося, що гірше однієї жінки, що лається, є тільки дві жінки, що кричать одна на одну. І для вирішення цієї проблеми винайшли колодки примирення. Це дерев'яний пристрій, який одягається на шию і зап'ястя, але ці колодки були подвійні, у них заковували жінок, що сваряться, і відпускали додому. Не знімали предмет тортур до тих пір, доки вони не вирішували всі свої питання. Для більшого ефекту до пристрою іноді прикріплювали дзвіночки, щоб місцеві заздалегідь дізнавалися про наближення ганебних дівчат та готували помиї, які неодмінно виливались та висипались на голови сварливих жінок. Такі тортури примінялись в Австрії та Німеччині. Класикою жанру, мабуть, у всіх культурах є ганебний стовп. Адже зробити його дуже просто, а працює він ну дуже ефективно. На площі вкопується стовп, до нього прив'язується людина, населенню міста оголошується, в чому саме завинив громадянин, А натовп його потім засуджує, закидає помиями та камінням. Були різні варіації стовпа. Десь був просто стовп, а десь стовп із колодками, в які людину заковують у незручній позі. Історик Лондонського університету Крістін Вінтер у своїй книзі «В'язниці та тортури в Лондоні пізнього середньовіччя» пише, що стовп міг примінятись людям, які просто набридли сусідам гучними розмовами. Ще більш жорстокі тортури примінялись до невірних дружин, при тому, що в різні часи та в різних країнах був свій метод. Наприклад, у середньовічній Європі для запобігання жіночим зрадам були придумані пояси вірності, які одягалися на стегна жінки. Традицію замикати дружину на замок запровадив один німецький імператор. Щоразу, вирушаючи за межі своїх земель, ревнивець змушував коваля натягувати на дружину залізний пояс, який після повернення власноруч знімав. Виріб представляв собою справжнє знаряддя тортур, громіздка конструкція з безліччю замочків, що закриває всю нижню частину тіла жінки. У поясі було передбачено лише один крихітний отвір для природних потреб, а про особисту гігієну і мови бути не могло. Ну а єдиний ключик весь час зберігався у ревнивого чоловіка. А ще в середньовічній Європі дружин, викритих у зраді, карали довічним ув'язненням у монастир або спотворювали їх, позбавляючи носа, губ чи вух. Була поширена і смертна кара за жіночу зраду. Жінок воліли спалювати, оскільки вважалося, що смерть на багатті очищає і може врятувати їх нещасну душу. В Таїланді жінку поміщали в клітину особливої конструкції, після чого до неї підводили слона, впевненого, що перед ним самка. Тварина буквально розривала нещасну. А у стародавньому Китаї жінку обмазували салом і нацьковували на неї голодних собак. У давній Греції жіноча зрада каралася смертю, причому убити невірну міг будь-який бажаючий і будь-яким зручним для нього способом. В Англії з раннього середньовіччя і до початку дев'ятнадцятого століття, переважно до жінок, звинувачених у лихослів'ї, колдовстві чи проституції, застосовувався ганебний стілець. Покарання зводилося до того, що жінку з непокритою головою і голими ногами прив'язували до дерев'яного крісла і залишали на порозі її будинку, або прив'язували до закріпленого на возі бруса, що знаходиться на височині, і провозили вулицями міста під глум натовпу. Другий спосіб зі стільцем більш жорстокий.
Жінку садили в дерев'яне крісло і зв'язували залізним обручем, щоб вона не могла випасти з крісла. Потім крісло прив'язували до довгої дерев'яної балки, прикріпленої до механізму на зразок гойдалки, і підвозили цей механізм до берега річки або ставка, занурювали крісло з жінкою у воду. У різних випадках кількість занурень могла бути різною. У деяких випадках покарання призводило до смерті жінки від шоку. Ця практика зберігалася до початку дев'ятнадцятого століття. Останні вироки, що включали це покарання, були винесені у тисяча вісімсот восьмому та тисяча вісімсот сімнадцятому роках. Проте в останньому випадку рівень води в ставку виявився занадто низьким, тому засуджену просто повозили містом, прив'язаною до крісла, а потім були змушені відпустити. А що ж було жінкам, які не виконували сімейні обов'язки? Зазвичай за виконанням домашніх обов'язків стежили чоловіки. Але якщо дружина траплялася дуже вперта, держава поспішала на допомогу чоловікові. У Барселоні, наприклад, у вісімнадцятому столітті існував корекційний будинок для поганих дружин. Жили в ньому дві групи жінок. В одну входили злодійки і повії, в іншу – дружини, яких подружжю не вдавалося наставити на правильний шлях. Наприклад, розповідали про одну даму з вищого суспільства, яка якось напилася і непристойно повелася, сімейство здало її на виправлення. У будинку виправлення жінки постились, молилися, працювали від світанку і до заходу сонця і зазнавали тілесних покарань. А середньовічні закони Уельсу наказували, що чоловік має право побити дружину за образу його бороди або за неправильне розпорядження його майном. Причому за правилами бити дружину можна було тільки палицею, не товщу від середнього пальця чоловіка і довжиною з його руку. Надлежало завдати трьох ударів по будь-якій частині тіла, окрім голови. Останній раз на цю норму загального права британський суддя послався у тисяча сімсот вісімдесят другому року. Його, до речі, потім обізвали суддя Палець. А як карали англійських феміністок? На початку двадцятого століття уряд намагався налякати жінок в'язницею. Загалом посадили близько тисячі жінок. Активістки боролися за те, щоб їх не називали злочинцями, а політв'язнями. І коли їм у цьому відмовляли, феміністки протестували мирно, влаштовуючи голодування. Спочатку влада їх випускала, А то раптом хтось помре. Але потім вирішили піти іншим шляхом. Жінок почали годувати насильно. Це було справжнє катування. Власне, ООН зараз це катуванням і визнає. Зонд для їжі вводили зазвичай через ніс, жінок тримали, вони чинили опір, трубки потрапляли не туди, обдирали слизову, багато хто придбав потім пневмонію або плеврит. Тривало це аж до тисяча дев'ятсот тринадцятого року, коли парламент ухвалив закон, що дозволяє відпускати жінку з в'язниці та повернути її назад, коли вона знову почне їсти. Закон цей обізвали в народі грою в кішки-мишки. Наразі у мене все. Дякую за увагу і до побачення.